Усіх вітаю! У нас сьогодні огляд компонентів нового видання, другого видання гри Ethnos. Це, напевне, одна з таких ігор, які на BGG має величезну фан-базу, тому що до неї стільки було зроблено доповнень, там як зайти на форум, їх реально тьма. Фанати робили, створювали нові фракції, щоб гра була ще більш приносила різноманіття. І всі дуже очікували, що вона вийде новим перевиданням, і вона виходить. І виходить не просто, а виходить мовонезалежною, тобто забирається з карт текст. Ну, єдине, що у нас <laughs> у цій грі з'являються антропоморфні <laughs> тваринки, але то таке, тут вже типу питання смаку, але в той же час арт, навіть по коробці, як бачите, він дуже класнючий. Так, коробочка відкривається легко, що круто. Бо іноді, блін, шукаю щось, щоб підвантажити, бо. Так, правила, правила, правила. Правила. То правила не товсті, тексту небагато. Та й гра, якщо взяти такого, це один з тих AreaControl ів, які, в принципі, можна навіть з сім'єю грати. Хоча його більше я б відмітив саме через те, що ця гра має драфт фракцій, і ти кожну партію створюєш якусь комбо, вомбо з поєднання фракцій. Прикольно. Ага, воно двохстороннє. Прикол. Перше бачу, що планшети так двосторонніми робили. Саме фракцій. Угу.
Мапа. А мапа, думав, буде також двохстороння, але ні. Ось такі мапи я б хотів би, щоб умовно створювалися. Дивіться, як красиво. Красота. Так, органайзер. Що, подивимося будівлі фракцій. Ну, не фракція, а кожного гравця. То відкриємо якийсь один пакет. Піднесу вам. Ну, це краще, ніж були жетони. Тут дійсно будівля. І карти фракцій. Ну, щоб ви розуміли, тут одразу під них зроблений органайзер, щоб зручно їх брати. Ну, єдине, розпакувати їх треба буде. Так. І саме класне. Чому класне? Тому що от візуальна складова на карті. Фокус. Карти доволі тонкі і не ляні. Фракції, різноманіття. Ну, арти класні, блін, який раз вже повторюю, я кайфую від цього. Типа, як візуально вони це все зробили. Хоч логотипи фракцій такі. Я б сказав би, Canva style.
От, і ці фракції, відповідно, у нас, щоб легко було сортувати, будуть поміщуватись ось так. О. Ну, це ж круто, правда? Собі бац, достав і грай. Дивує, чого вони не зробили рівномірно, а отак з перекосом. І карти тако на сторону косяться. Це, так розумію, може промки якісь. І ще якісь карти. То вже потім розберусь. О, і ще один набор карт. Вже розпаковувати не буду. Тому ось такий невеличкий огляд нових компонентів нової Ethnos, нового переведення. Огляд ігроладу вже як зіграю, то напевне покажу. Але це не точно. В цьому плані я трохи лінивий. Ай, давай. Всім вдалих настільних ігор і тихого мирного неба. До зустрічі!